Сину, не довіряй своїм почуттям. Те, що є сьогодні, може швидко перемінитися. Поки ти живеш, ти підвладний змінам, навіть якщо ти цього не хочеш. Ти веселий, то сумний, то спокійний, то тривожний, то побожний, то байдужий, то старанний, то ледачий, то серйозний, то легкодумний. Але чоловік мудрий, якого напоумив Святий Дух, стоїть вище цієї мінливості, незважаючи на те, що він відчуває і звідки віє вітер нестійкості, його зусилля духу спрямоване до очікуваної та бажаної мети. Адже таким чином він може залишатися непохитним і завжди таким же. І навіть серед багатьох подій життя його погляд звернений прямо на мене. І чим ясніше буде його око, тим впевненіше він проходитиме через бурі життя. Але так часто затьмарюється чистота людського ока, бо воно задивляється на різні спокуси, на які тільки натрапляє. Рідко можна знайти людину, повністю вільну від самолюбства. Так колись євреї прийшли у Витанію до Марти і Марії не тільки заради Ісуса, але й щоб побачити Лазаря, якого воскресив Ісус. Отже, потрібно очистити своє око, щоб воно було чисте, і, бачачи все різноманіття світу, звертало свій погляд тільки на мене.